Стосовно прогнозу розсіяного склерозу. Це надзвичайно важлива тема, надзвичайно така е, чутлива тема, тому що кожен пацієнт, якому ми, на жаль, встановлюємо цей діагноз, він хоче знати, а як же буде далі, що буде далі з ним, як себе хвороба поведе далі, наскільки довго він зможе бути працездатним, чи він може працювати на цій роботі, чи йому потрібно її міняти, як планувати сім'ю, як планувати взагалі своє життя. Безумовно, що є для цього вже розроблені групою фахівців, вже з нашого такого великого клінічного досвіду, ті певні такі червоні прапорці, ті такі знаки, ознаки, які можуть говорити, чи буде хвороба себе вести сприятливо, чи вона буде себе вести несприятливо і, на жаль, пацієнт буде інвалідизований. Важливе значення в цьому має оцей пункт чотири бали за шкалою E D S S той час, коли пацієнт досягне цього балу. Тобто, чим довше пацієнт не досягає балу чотири за шкалою E D S S, тим прогноз в нього більш сприятливий. Це означає простими словами, що коли вже ми бачимо протягом короткого періоду часу, що інвалідизація наростає і пацієнт уже самостійно не може пересуватися, це вже абсолютно несприятливий клінічний прогноз для пацієнта. В ряді таких спостережень було виявлено, що чоловіча стать і більш пізній початок хвороби є прогностично несприятливими ознаками. Тобто, на жаль, у чоловіків хвороба веде себе більш агресивніше, хоча у жінок частота є більша. Чим пізнішому віці починається хвороба, у нас були пацієнти, де вона розпочиналася вже навіть після шістдесяти років, то там іде більша бал шкали E D S S, більша інвалідизація і більш виражені клінічні симптоми. Одним з наступних несприятливих типів перебігу розсіяного склерозу це тоді, коли у хворого ураження не однієї клінічно-неврологічної системи, а декількох. Наприклад, чутливість і мозочок, стовбур мозку і зоровий нерв. Чим більше систем охоплено патологічним процесом, ну це якби і логічно, тим і прогноз гірше, і клінічні симптоми гірше піддаються лікуванню. Ну, наприклад, як ми вже говорили з вами про рухові моторні симптоми, розлади функцій сфінктерів, це є мозочкові симптоми, коли розлади координації, хворий не може ходити, в нього є головокруження, коли пацієнт хитається і падає. Це є несприятливі симптоми. Несприятливим рахується тоді перебіг хвороби, коли після загострень хворий не відновлюється повністю. Тобто ми називаємо це неповною ремісією. В нього залишаються ще симптоми, нехай і в меншій ступені вираженості, але тим не менше вони є, І потім йде нашаровування на наступну загострення, наступні симптоми. І, на жаль, це призводить до інвалідизації. Коли у хворого є багато рецидивів, висока частота рецидивів. Ми говорили з вами, що високоактивним рахується розсіяний склероз, коли є більше два рецидиви, два і більше протягом одного року. Так от, коли от висока є два і більше цих рецидивів, прогноз є несприятливий. Допомагає нам в оцінці прогнозу і оцінка даних Ем Ер Те. Коли є багато активних вогнищ, коли є велика кількість вогнищ Т два, коли ці вогнища розташовані в клінічно значимих ділянках, які відповідають за дуже важливі клінічні функції, прогноз є несприятливий. Прогноз є несприятливий, коли ми оцінюємо прогресування, яке пов'язане з загостреннями. Це знову ж таки нове таке визначення relapse-associated worsening, тобто погіршення пов'язане з загостренням, а є погіршення не пов'язане із загостренням, а воно просто йде внаслідок прогресування. Така абревіатура, яка називається PIRA. Тому це теж повинен невролог оцінювати. Коли в пацієнті є надлишкова вага, тобто ожиріння, говорить про те, що несприятливий фактор для цих пацієнтів. Куріння, паління тютюну – несприятливий фактор. Супутні захворювання, наприклад, такі як системні захворювання, як ревматоїдний артрит, судинні захворювання і психічні захворювання, вони дають несприятливий прогноз. Чому? Тому що в більшості випадків вони не дозволяють нам дати правильну адекватну терапію. Або коли ця терапія є, то вона ускладнює це коморбідне супутнє захворювання, і таких пацієнтів дуже тяжко вести клінічно. Коли є зниження когнітивного резерву в пацієнтів, це рахується теж одним із несприятливих факторів. Ми переживаємо зараз еру біомаркерів, еру розвитку наших не тільки, скажімо, клінічних нейронаук, а і біохімічних наук, штучного інтелекту і так далі. І безумовно, що використання цих біомаркерів не тільки в наукових цілях, а й в клінічній практиці теж нам допомагає робити певні прогнози. Ну, наприклад, якщо знаходиться велика кількість або збільшення концентрації ланцюгів нейрофіламентів у спинномозковій рідині або в сироватці крові хворих, коли підвищений рівень гліального фібрилярного кислого білка в спинномозковій рідині, коли є стовщений шар цих нервових волокон сітківці, які ми бачимо при виконанні оптичної когерентної томографії, всі ці фактори можуть говорити про несприятливий прогноз розсіяного склерозу.